Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте все необхідно, ми розпочинаємо. Діти, пригадайте і скажіть, з якою цифрою ми познайомились минулого разу? Так, із цифрою вісім. Сьогодні я пропоную нам попрацювати із цифрою вісім та числом вісім. Готові? Нумо працювати! Діти, візьміть ваші лічильні палички, і перша гра буде з віршиком та лічильними паличками. Я читатиму вам віршик, а ви за допомогою паличок порахуйте, скільки предметів ви почуєте. Готові? Отже, два слони, два літаки, три ракети і всюди хід. Скільки разом? Полічіть. Ще раз слухаймо уважно. Два слони, два літаки, три ракети, всюди хід. Скільки разом? Полічіть. Так, правильно, дітки, разом вісім. Молодці. І ще один віршик на уважність. Слухаємо і думаємо. Якось бігло через ліс вісім кіз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кіз. П'ять були з них білі-білі. Ну, а інші сірі-сірі. Скільки ж бігло через ліс сірих кіз? Дітки, скільки? Три. Правильно, всього їх було вісім кізоньок, так? П'ятеро були білі-білі, а інші решта сірі. Це три. І ми з вами запам'ятаємо, що п'ять і ще три разом вісім. Дітки, розгорніть ваші зошити і знайдіть наступне заняття. Знайдіть зображення ось таких пташок. Приготуйте, будь ласка, для роботи вісім лічильних паличок. Отже, розгляньмо вправу один. У нас зображені пташки. Праворуч цифрами позначено кількість вже намальованих пташок. Наше з вами завдання домалювати в кожному рядочку стільки пташок, щоб їх разом стало вісім. Готові?
І поруч записати цифрою, скільки ми домалювали. Отже, нам необхідно, щоб разом було вісім пташок. Дивимось на перший рядочок. Вже намальована одна пташка. Від нашої кількості восьми паличок прибираємо одну і рахуємо, скільки ж нам ще треба намалювати. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Намалюємо схематично, зобразімо овальчиками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Перевіримо, скільки ж стало разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вийшло вісім. Один і ще сім, разом вісім. З'єднаємо наші палички знову разом. Їх вісім. Розглядаємо другий рядочок. Вже намальовано дві пташечки, позначено цифрою два. Отже, прибираємо в сторону дві палички, одна і друга. Скільки ж нам залишається домалювати? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нам не вистачає шести пташок. Малюємо знов схематично. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Перевіряємо, рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Утворилося всього вісім. Два і шість разом вісім. Знову поєднуємо наші палички. Рухаємось до наступного рядочку. Вже намальовано три пташечки. Позначено цифрою три. Отже, прибираємо в сторону три палички. І рахуємо, скільки нам залишилось домалювати. Один, два, три, чотири, п'ять. Зображаємо один, два, три, чотири, п'ять. Записуємо цифрою п'ять. І запам'ятовуємо три і п'ять разом вісім. Знову поєднуємо палички. Поставте відео на паузу і зробіть інші рядочки самостійно. А тепер виконаємо вправу два. Чи любите ви, дітки, грати у схованки? Сподіваюсь, що так. Погляньте, за парканчиком заховалися від нас дітки. Бачите, скільки ручок визирають? Подумайте, порахуйте і скажіть, скільки діточок там заховалося?
Так, четверо діточок. А як ви здогадалися? Бо у кожної дитинки дві ручки. Дві ручки одна дитинка, дві ручки друга дитинка, дві ручки третя дитинка, дві ручки четверта дитинка. В квадратику під малюнком поставте цифру чотири або зобразіть чотирма крапочками. Потім поставте відео на паузу та розмалюйте малюнок. А ми з вами дійшли до третього завдання. Погляньте, яке намисто сплели. Ми з вами будемо відраховувати вісім намистинок і розфарбовувати. Оберіть свій найулюбленіший колір. Рахуємо разом. Починаємо зліва. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьму намистинку розмальовуємо. Після неї знову починаємо рахувати від одного. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Восьму намистинку розмальовуємо. Знову починаємо рахувати від одного. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупинився олівчик і розмальовуємо восьму намистинку. Знову рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупинилися, розмальовуємо. І ще рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось таке намисто в нас виходить. Тепер можете поставити на паузу і розмалювати інші намистинки іншого кольору. А зараз пропоную вам трошечки-трошечки поконструювати. Приготуйте, будь ласка, круг та рахівні палички. Пропоную сьогодні нам зібрати зображення людини, викласти людину. Спробуємо разом. Від голови в нас іде тулуб. Скільки паличок я взяла для тулуба? Дві. Від тулуба у нас ідуть ручки. Скільки ручок? Дві. Викладаємо ручки людині. Є. З тулуба також ідуть і ноги, так? Зробімо так, щоб наша людинка бігла. Зробимо? Ось так.
Погляньте, як біжить моя фігура. Скільки паличок я взяла, щоб зробити ніжки? Чотири. А чому я взяла для ніг більше паличок, ніж для рук? Бо ноги у людини довші, молодці. Скільки всього паличок я використала? Вісім. Молодці. Викладіть і собі таке зображення. Молодці, дітки! На цьому наше заняття завершується. Пригадайте і скажіть, з якою цифрою ми сьогодні працювали? Так, із цифрою і числом вісім. Пригадайте і скажіть, скільки діточок ховалося за парканчиком? Так, четверо. Пригадайте, чи запам'ятали ви, з чого складається число вісім, з яких двох менших? Це три і п'ять із віршика про кізоньок, так? А ще із завдання про пташок ми дізналися, що вісім – це один і сім, це шість і два, так? Я з нетерпінням чекатиму фотографії ваших зошитів та зображень людини. І кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!